Я думаю, що більшість моїх підписників цей фільм жахів вже бачила. А якщо ви хочете так само зробити з акумуляторами, то не користуйтесь БМС-ками і заряджайте акумулятори високим струмом, і також розряджайте акумулятори високим струмом. Щоб ви розуміли, ці акумулятори пережили один цикл заряду розряду, а може взагалі половину циклу заряду розряду. Як ви вже здогадались, сьогодні буде розмова про кількість циклів заряду розряду. Зовсім недавно робив відео про AC180P. Це у нас AC180, дивимося, які там характеристики, і вказано, що літій залізофосфатна акумуляторна батарея 3,5 тисячі циклів до втрати 20% ємності. Оригінальну ємність ще позначають як State of Health, стан здоров'я акумуляторної батареї. Можна було б написати 80% SoH, але тоді багато б користувачів не зрозуміли б, що б таке SoC. Тож вони написали ось так: 80% оригінальної ємності. Роблю відео з розбирайкою, знаходжу там акумуляторні батареї, бак, і там у них написано, десь на сайті, до речі, бак написано, що кількість циклів заряду розряду більше або дорівнює 2,5 тисячі. І одразу в коментарях мені почали писати, що Bluetti бреше своїм користувачам, а от EcoFlow ніколи своїм користувачам брехати не буде. Запам'ятали 3,5, 2,5, і дуже добре, що у Bluetti є дуже хороша документація. В цій документації вони привели формулу, наскільки вистачить цієї портативної зарядної станції для живлення того чи іншого пристрою. І тут є такий параметр DoD, DOD. DoD – це глибина розряду. AC180 Bluetti обмежують своїх станцій глибину розряду до 90% для того, щоб збільшити життя акумуляторної батареї. EcoFlow Delta 2 теж використовують LFP батареї, в характеристиках написано 3000 циклів до 80% ємності, тобто до 80% State of Health. На каналі AMP Service знаходимо EcoFlow Delta 2 в розібраному стані, дивимось по QR-коду, по штрих-коду. Кидаємо цей код на декодер, але, на жаль, інформації в базі досить мало, тож інформацію точно отримати важко. Виробник Great Power, літій залізофосфатні, дата виробництва невідома, ємність невідома. І от, на жаль, більше інформації про ці акумуляторні батареї знайти не вдалося. Але не здивую, що в даташиті на ці акумуляторні батареї також написано кількість циклів 2000 або 2500 циклів. Щодо глибини розряду, то десь там на сайті EcoFlow вони написали 80% DoD. Тобто при глибині розряду 80% ви отримаєте ті самі до 3000 циклів заряду розряду, це при втраті 20% ємності. Але більш за все, що ні EcoFlow, ні Bluetti не тестує свої акумуляторні батареї і не розряджають їх до 3000 циклів. Цю інформацію вони беруть з технічних характеристик акумуляторів, які використовують в своїх станціях. В наступному відео розбираю PowerWin акумуляторну батарею, знаходжу там елементи Great Power, абсолютно нові Great Power, і тут написано Life Cycle 2000 циклів.
А на сайті PowerWin написано про цей акумулятор, що там 6000 циклів при розряді до 80% і 15 тисяч циклів при розряді до 60%. Інформацію про кількість циклів я знайшов на сайті продавця Gobel. І ось під відео було кілька коментарів, які написали, що це дуже погана акумуляторна батарея, тому що використовують акумулятори всього-навсього з 2000 циклів. І писали, що в акумуляторах SJY використовуються акумулятори суттєво кращі. Gotion 105 Ах і там 3000 циклів. Але, друзі, зверніть увагу на цей показник 80% DoD. Якщо знайти технічну документацію на цій Gotion Battery, то не дивуйтеся, що там буде також написано 2000 циклів. Але якщо ці акумуляторні батареї розряджати всього-навсього на 80%, то ви отримаєте 3000 циклів, що є в принципі дуже скромним показником. На сайті однієї компанії знайшов ось такий графік: залежність циклів заряду розряду від глибини розряду при температурі 25 градусів Цельсія. Глибина розряду до 100%, кількість циклів заряду розряду і також є залежність від струму розряду. Якщо акумуляторну батарею розряджати на 100% струмом 1 С, то отримаєте приблизно біля 3000 циклів. Якщо струмом 0,5 С, то це буде 4,5 тисячі циклів. Якщо ж струмом 0,25 С, то це буде 6000 циклів. Я чудово розумію, що стаття в інтернеті – це дуже сумнівне джерело, але зверніть увагу на те, що якщо менший струм, то більша кількість циклів заряду розряду, і чим менша глибина, тим також більша кількість циклів заряду розряду. До речі, в одному своєму відео я трішки помилився, тут 100 тисяч, 200, 300, 400, 500, 600 тисяч циклів заряду розряду, якщо цю акумуляторну батарею розряджати всього-навсього до 10%. Це я про те, якщо у вас гібридний інвертор, наприклад, підрозряджає акумуляторну батарею, потім її знову заряджає. До речі, станції Bluetti роблять так само, вони розряджають акумуляторну батарею, живляться від акумуляторної батареї, а потім через деякий час підзаряджають акумуляторну батарею. Тож переживати про Bluetti, що вона там підзаряджає акумуляторну батарею, чи про гібридний інвертор, що він розряджає акумулятор, потім знову його підзаряджає, точно не варто. Літій-залізофосфатні акумулятори в такому випадку повинні прожити дуже довго. Якщо сумнівні статті з інтернету вам не дуже подобаються, то є наукове дослідження, як глибина розряду, струм заряду розряду і календарне старіння впливає на ємність акумуляторної батареї. Залежність ємності акумуляторної батареї від часу використання акумуляторної батареї. На цифри не дивіться, бо тут використовувались дуже маленькі акумуляторні батареї 220 мАч. І на час також не дивіться, зверніть увагу на струм і зверніть увагу на залежність ємності від глибини розряду. Зелений колір – це глибина розряду в 100%, червоний 75%, синій 50% глибина розряду і чорний – це 25% глибина розряду. Також зверніть увагу на залежність від струма. Чим більший струм, тим менша кількість циклів заряду розряду.
І чим менший струм, тим більша кількість циклів заряду розряду. Я про те, що наукові статті підтверджують ось такі простенькі статті з інтернету. Наукові статті то добре, різні статті в інтернеті то також добре, але ще й технічна документація на акумуляторні батареї. Зробив вирізки з даташитів на EVE LF304, EVE LF280K, CATL CB310, Envision LHC L315A. Зверніть увагу на кількість циклів 3500, 6000, 6000 і 8000 циклів. Звертаю одразу увагу на те, що вказана температура 25 градусів Цельсія. А в такій документації зазвичай вказується температура акумуляторної батареї. А ось далі в технічній документації відбувається дещо дивне. В документації на акумулятори EVE вказується, що тестування відбувалося до втрати 20% ємності, тобто State of Health акумуляторної батареї 80%. А в документації на акумулятори CATL взагалі я не знайшов інформації, до якого там відбувалось розряд, тобто до якого відбувалось випробування. А в документації на Envision вказано, що 8000 циклів – це до втрати 30% ємності. Далі починається ще цікавіше. Зверніть увагу на струм заряду розряду, яким відбувалось тестування. Тестування LF304K проводили досить високим струмом, кратно однієї ємності. Зверніть увагу на те, яким струмом тестували CATL – 0,25 ємності. Тобто CATL тестували найменшим струмом. Нагадую, що чим менший струм, тим довше живуть літій-іонні акумулятори. CATL – це найбільший виробник літій-іонних акумуляторних батарей. Вони мають 13 заводів і роблять акумуляторні батареї для автомобілів Tesla. І не тільки для автомобілів, а для таких речей, як Powerwall і Megapack і так далі. В документації CATL та Envision не написано про температуру 45 градусів, не робляться випробування при температурі 45 градусів. EVE LF34 випробування при температурі 45 градусів, нагадую, що це температура акумулятора 1800 циклів. LF280K при температурі 45 градусів 2500 циклів. Якщо ви будете ці акумулятори використовувати в себе в квартирі, то температура цих акумуляторів буде приблизно від 18 градусів до 45 градусів легко. Тож дивіться на 2500 циклів. І це знову ж при умові, якщо ви не будете використовувати струми більше 0,5 C. Якщо струми будуть більше, то і кількість циклів буде також зменшуватись. Такий виробник, як CATL, рекомендує свої акумулятори заряджати при температурах від 25 до 55 градусів максимальним струмом півємності 0,5 C. Це температура акумулятора. Температура 20 градусів 0,35 C, 15 градусів 0,20, 10 градусів 0,1 C, 5 градусів взагалі 0,05 C, а от при температурі 0 та нижче взагалі акумулятори заряджати не можна. А от розряджати акумулятори потужністю 0,5 C можна при більшому діапазоні температур від 15 до 55 градусів. При 10 градусів Цельсія 0,2 C, при 5 0,1 C, при 0,01 C. Тобто, якщо акумуляторна батарея 280 Ах, то при температурі 0 градусів її рекомендовано розряджати максимум струмом 28 А. Якщо ви заморозите акумуляторну батарею до температури мінус 20 градусів Цельсія, то максимум ви з цієї акумуляторної батареї отримаєте половину ємності. В документації CATL мене трішки здивувала назва моделі CB310. Написано, що ємність 280 Ах, а таке враження, що ємність 310 Ах. Щодо температури, то якщо температура акумуляторної батареї буде більше 60 градусів, то більш за все, що ви її взагалі використовувати потім не зможете. Якщо ви перегрієте акумуляторну батарею, то вона просто вийде з ладу. Це графік залежності циклів від температури. Він про літій-іонні звичайні акумулятори, але він також підходить і для літій-іонних залізофосфатних акумуляторів. При температурі більше 60 градусів у вас будуть проблеми з електролітом, як мінімум там захисний шар SEI буде знищуватись і електроліт буде втрачати свої властивості. При температурі нижче 10 градусів дифузія іонів літію буде відбуватися складніше, а при зовсім малих температурах можна взагалі повністю вбити акумулятор. Як і при перегріві температурою вище 60 градусів, тож не перегрівайте свої акумулятори. Якщо ви ще не стомились, то зверніть увагу на те, як кожен виробник рахує цикли. В документації EVE чітко написано, що циклом вони рахують заряд акумулятора до 3,65 вольт, потім дають 30 хвилин відпочити акумулятору і розряджають до 2,5 вольт. Дають відпочити 30 хвилин і знову починають наступний цикл. А от в документації CATL вони називають циклами те, що запише BMS. А от BMS пише не тільки повні цикли заряду розряду, BMS ще й підсумовує часткові цикли заряду розряду, тобто акумулятори, які випробовуються, вони можуть розряджати не повністю, тож і кількість циклів в результаті можна отримати трішки більшу. В документації на Envision я взагалі не знайшов, як вони рахували ці цикли. Літій-іонні акумуляторні батареї можуть деградувати, навіть якщо ви їх зберігаєте неправильно досить довгий час. Якщо акумуляторну батарею зберігати повністю зарядженою, то вона буде трішки швидше втрачати свою ємність. Синій графік – це температура 60 градусів при 100% заряду, а синій пунктиром – це 60 градусів, але при 50% заряду. А якщо ви будете зберігати при температурі 20 градусів, то в принципі там особливо немає різниці між 100% заряду чи 50% заряду. Але всі виробники літій-залізофосфатних акумуляторів пишуть, що якщо ви будете зберігати акумулятори більше ніж один місяць, то температура повинна бути від 0 до 35 градусів і в сухому і чистому приміщенні. Також рекомендується зберігати акумуляторну батарею зарядженою на 30-50%. В інших документаціях зустрічається від 40 до 60%.
І, мабуть, саме цікаве, що батарею один раз хоча б за 6 місяців потрібно перезарядити, тобто зарядити і розрядити знову ж до 50%. А якщо взяти якусь EcoFlow Bluetti чи іншу якусь станцію на літій-іонних акумуляторах, розрядити її в нуль, покласти в гараж і забути її там на півроку, то як мінімум надмірна волога в гаражі може вбити вашу зарядну станцію. Але є ще один маленький фактор, який може вбити вашу акумуляторну батарею. У літій залізофосфатних акумуляторів є саморозряд. Порівняно з акумуляторними кислотними батареями він дуже маленький, всього-навсього біля 3% в місяць, але це все рівно 3% в місяць. І БМС від саморозряду аж ніяк не врятує. Тож не можна літій-іонні акумулятори зберігати в повністю розрядженому стані, бо через півроку такого зберігання цей акумулятор досить легко може піти в утилізацію. Щодо того, до якого стану State of Health можна використовувати літій-залізофосфатні акумулятори. Іві пише, що якщо ємність впаде менше 70%, то ці акумулятори рахуються вже все, до побачення. CATL пише, що якщо ємність акумуляторів впаде до 60%, або ж якщо опір перевищить 200% від початкового опору. Також на життя літій-іонних акумуляторів дуже негативно впливає перезаряд і перерозряд. При перезаряді буде підвищуватись температура. Це призведе до деградації електроліту і всередині в акумуляторі будуть створюватись гази, які будуть створювати надмірний тиск. Утворення газів приведе до осідання літію на аноді, а також окислення катоду. Катод – це алюміній, на якому нанесена паста літій-залізофосфат. Обов'язково перезаряду потрібно уникати, а от при перерозряді будуть інші механізми деградації. І тут будуть два механізми деградації. Один з механізмів – це корозія мідного струмоприймача і розчинення його в електроліті. Другий механізм – це розчинення шару SEI на аноді. Це така собі плівка Solid Electrolyte Interface, яка створюється біля аноду під час самого першого заряджання акумулятора. Саме перше заряджання акумулятора, вона ж активація акумулятора, відбувається на фабриці. Щоб не було перезаряду, перерозряду акумуляторів, виробники рекомендують обов'язково використовувати БМС. В документації CATL є вимоги щодо БМС. При 3,65 вольтів повинна відбуватись зупинка заряду. Перший захист від перезаряду повинен вмикатись на 3,69 вольта, другий захист від перезаряду на 3,8 вольта. При напрузі 3,8 на елементі БМС повинна спрацювати, вимкнутись і перейти в аварійний режим. І вже далі техніки будуть розбиратись, в чому проблема, чому напруга перевищилась. Зупинити розряд БМС повинна при 2,6 вольта. Перший захист від перезаряду повинен спрацювати на 2,5 вольтах. Це саме для елемента CATL 280 Ах. Другий захист від перезаряду повинен спрацювати на 2,0 вольта. Якщо напруга на клітині впаде нижче 2 вольт, клітину потрібно підзарядити до 50% State of Charge, тобто стану заряду, невеликим струмом, який еквівалентний 0,1 C. І вже підключити техніків, які будуть дивитись, що не так з цією БМС-кою, чому вона допустила такий досить високий перерозряд. На цьому поки що все. Якщо відео було для вас цікавим, будь ласка, пишіть коментарі, ставте вподобайки. А зараз маленький коротенький підсумок. Якщо ви хочете, щоб ваші акумулятори прожили приблизно 5-6 тисяч циклів, то не заряджайте, не розряджайте ваші акумулятори дуже високими струмами.
Не розряджайте глибоко ваші акумуляторні батареї, не перегрівайте їх, не переохолоджуйте і обов'язково зберігайте їх правильно. На цьому все. До речі, щодо кислотних акумуляторних батарей, то їх взагалі рекомендують розряджати до 50%. Тобто глибина розряду там повинна бути не більше 50%, і така акумуляторна батарея може досить легко прожити 3, 4, 5 років аж бігом.